Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво, ялинка від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Мамо, ти моя помитик, я тебе люблю. Дорога матуся, я тебе вітаю, бажаю тобі щастя, здоров'я. Моя, моя мама мені найдорожча людина. Моя мама найгарніша, я її люблю і кохаю.
Моя мама – це моє серденько.
Мама – це сонце, яке всім світить.
Мама – це найкраще слово світу.
Мама – це молитва за дітей і сім'ю.
Моя матуся наймиліша. Моя мама найкраща у світі.
Моя мама най-найкраща, я її дуже люблю.
Мамо, ти моя чарівна фея, я тебе люблю.
Мама – це море людського тепла.
Дорога моя, вітаю тебе з Днем матері. Залишайся такою завжди найкращою матусею.
Дорога моя матусю, вітаю тебе з Днем матері. Бажаю тобі витримки і самого найкращого.
Дорога матусю, ти в мене найкраща.
Дорога моя матусю, бажаю тобі щастя, здоров'я і витримки. З Днем матері.
Матусю, я тебе люблю і вітаю зі святом мам. Дорогенька моя квіточка і сонце. Моя мама наймудріша. Моя мама найдобріша.
Моя мама океан любові. Бажаємо вам терпіння,
мирного неба, щастя, здоров'я,
любові,
довголіття, добра.